Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Розвиток паратенісу та міжнародні ігри в Тирасполі. Грант президента для Тирас-ракети. Курсове оздоровлення для особливих. Реабілітація в Дубосарах. Урочистий марш, прощання з прапором та монетний салют. Випускний в Тюї. Долар на чорний день. Перший художній фільм «Нова версія». Прем'єра. Формування доступного середовища, підготовка та підвищення кваліфікації педагогів, які працюють з особливими людьми та багато іншого. Уряд розробив державну цільову програму «Рівні можливості». Розрахована вона на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Подібне вже діяло у республіці. За три роки планується встановити пандуси на сорока трьох об'єктах, облаштувати спуски та підйоми на перехрестях міських вулиць. Їх буде вісімнадцять. Будуть більш активно залучати людей з обмеженими можливостями здоров'я до суспільного, соціального та культурного життя держави. Серед завдань – створення умов для рівного доступу до освіти з урахуванням особливих потреб та індивідуальних можливостей і проведення культурно-масових заходів із залученням інвалідів. Для реалізації програми заплановано сім з половиною мільйонів рублів. Кошти йтимуть з республіканської і місцевих бюджетів. Документ має ухвалити Верховна Рада. Спортивний клуб «Тирас-Ракета» з Тирасполя виграв президентський грант. Це понад двісті тисяч рублів. Гроші підуть на розвиток паратенісу. За рахунок гранту у Тирасполі проводитимуть міжнародні турніри.
Майстер спорту міжнародного класу Дмитро Лавров демонструє тенісний робот. З ним тренуються спортсмени-початківці.
Несколько вариаций подачи.
Декілька варіацій подачі, випулювання цього м'яча і нижнє обертання йде, і верхнє, тому дуже хороша річ у підготовці, що можна було тренуватися і надалі прогресувати, і виїжджати на змагання.
Цього тенісного робота клуб «Тирас Ракета» купив два роки тому. Тоді виграли грант президента. За ці гроші придбали столи, ракетки, накладки, проводили турніри. Все відповідно до паралімпійських вимог тенісу.
Такого оборудования у нас практически здесь нет.
Такого обладнання у нас практично тут, у Придністров'ї, немає.
Это японская фирма Butterfly, на которой столах проводят чемпионаты Европы и мира.
Це японська фірма «Батерфляй», на столах яких проводять чемпіонати Європи та світу.
И плюс в том, что эти столы и это оборудование специализировано для людей с ограниченными возможностями, для тех, кто в колясках.
І плюс у тому, що ці столи та це обладнання спеціалізоване для людей з обмеженими можливостями, для тих, хто у візках.
Цього року спортивний клуб «Тирас Ракета» також отримав грант. Це двісті сімдесят тисяч рублів. Гроші підуть на організацію міжнародних турнірів у Тирасполі та виїзди на офіційні старти за кордоном.
Очень сильно этому обрадовались, что
Ми дуже зраділи цьому, що в черговий раз ми отримали грант від президента. Ми просто не очікували, були в захваті від того, що так сталося.
просто не ожидали, были в восторге от того, что, ну, так произошло, и
І дякую президенту, що він не забуває, а навпаки робить так, щоб інвалідний спорт у нас розвивався в республіці.
не забывает, а наоборот делает так, спорт у нас развивался в республике.
Один із найбільших таких турнірів «Тирас Оупен». Чекають на спортсменів із Сербії, Росії, Румунії не тільки. Це будуть ювілейні п'ятнадцяті змагання. Вони відбудуться з третього по сьоме жовтня.
Дубосарський центр реабілітації продовжує надавати дітям із всієї республіки курсове оздоровлення. І так вже три роки. В цьому прийняли вдвічі більше сімей, ніж минулого.
Дубосари – центр реабілітації для дітей. Маша Бірченко тут вперше приїхала з мамою з Кам'янки оздоровитись. У дівчинки церебральний параліч.
Мы здесь первый раз, мы из Каменского района, село Ротари.
Ми тут вперше з Кам'янського району. Дуже сподобалось, дуже гарна територія, парк гарний, басейн.
Здесь очень понравилось.
З логопедом ще займаємось. Учора грали у настільний теніс. Їй дуже сподобалось.
В Аріни із Бендер сьогодні за графіком парафінові аплікації. Теплі коржики накладають на руки, шию та верхній відділ хребта.
Парафин укрепляет иммунитет.
Парафін розширює судини, покращується циркуляція у тканинах, усі обмінні процеси, м'язи розслаблюються, знижується тонус. Так треба лежати двадцять хвилин. Аріна все переносить стійко.
У дівчинки аутизм. Мама каже, після процедури і занять донька почала краще говорити. Вже знає геометричні фігури, кольори, багато віршів і дуже любить співати.
Мы приехали из Бендер первый раз. Нам понравилось все. Мы уже здесь находимся.
Ми приїхали з Бендер вперше, тут другий тиждень. Нам все подобається. Процедури проходимо чудово. Басейн, масаж, ігри на свіжому повітрі. Отримуємо багато позитивних емоцій. Годують дуже добре. Навколо центру спорт, тренажери, гойдалки. Прокидаємося вранці і з задоволенням йдемо на всі процедури. І раді, що є в нашому Придністров'ї центр, куди можемо приїхати і провести процедури.
Курс реабілітації для іногородніх дітей два тижні. Цього року Дубосарський центр прийняв майже сорок сімей. Це вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому.
У нас полностью укомплектовано отделение.
У нас повністю укомплектовано відділення медичної реабілітації персоналом. Є медсестра з масажу, медсестра з фітотерапії та два інструктори лікувальної фізкультури. І ми повністю проводимо реабілітацію для дітей денного відвідування. Курсовиків приймаємо зі всієї республіки. Якщо раніше брали по чотири-п'ять сімей, то зараз сім-вісім, щоб прискорити чергу і всі мали можливість приїжджати до нас частіше.
Для курсовиків організовано чотирьохразове харчування. Режим у центрі вільний. Після процедур та занять можна гуляти містом, ходити на пляж та в магазини. Все у кроковій доступності. Курсова реабілітація проводиться третій рік. За цей час у Дубосарському центрі оздоровились понад двісті особливих дітей з усієї республіки.
«Долар на чорний день» двадцять сім років по тому. Перший художній фільм, який зняли у Придністров'ї, повертається. І таким ви його ще не бачили. Масштабування, колір – все за сучасними стандартами. Прем'єра нової версії наступного четверга, четвертого липня. Фільм про долю безпритульного у важкі дев'яності знімала команда Першого Придністровського. За камерою був нинішній директор Пе Де Те Ер Ка Ігор Нікітенко. Спеціальне кінообладнання взяли в оренду у кіностудії «Молдова фільм». Наприклад, для довгих панорам використовували візок із рейками, а для кадрів, де камера знімала згори, спеціальний кран. Ще на знімальному майданчику працював професійний гример. Від того і синці виглядають так правдоподібно. Так треба було за сценарієм. У фільмі є бандити та бійки, адже це про дев'яності. Отже, нова версія фільму «Долар на чорний день» четвертого липня на Першому Придністровському відразу після «Кеба». Сьогодні відзначали випускний у Тираспольському юридичному інституті. За традицією були салюти з монет, урочистий марш та прощання із прапором. На святі були міністр ем ве ес та перший президент Придністров'я.
Тираспольський юридичний інститут. На плацу вишикувалися випускники. Цього року їх п'ятдесят два, з них дванадцять дівчат. Винесення прапора, далі вітання і вручення дипломів. Ольга закінчує ТЮІ з червоним дипломом. До міліції пішла стопами батька. Каже, інших варіантів не розглядала.
Красный диплом.
Червоний диплом – це те, чого я прагнула. Працюватиму у відділі дізнання міста Бендери. Порядок у нашій країні – це головне, це запорука успіху країни.
Дільничні інспектори, оперативники, працівники Де Пе Ес і не лише п'ятдесят два випускники працюватимуть у Придністровській міліції.
Те люди, которые в дальнейшем будут.
Це ті люди, які надалі будуть основою нашої міліції і які боротимуться зі злочинністю, захищатимуть конституційний лад нашої країни. Впевнений, що знання, які були отримані вами, стануть надійним фундаментом для подальшої службової діяльності. Шановні випускники, у нас з вами досить складний шлях служіння батьківщині. Я впевнений, що ми впораємося з цим.
Дипломи випускникам вручав міністр внутрішніх справ Віталій Нягу та перший президент Придністров'я. Для кожного від Ігоря Смирнова напутнє слово було й спільне для всіх.
Идите по жизни. Спокойно. И помните, вас есть, вам есть чем гордиться.
Ідіть життям, ідіть спокійно, пам'ятайте, вам є чим пишатися. Пишатися перш за все батьками, пишатися викладачами, нашою державою, яка не продала, не зрадила тих підвалин життя, за якими жили ще наші предки з часів Суворова.
Урочистий марш, курс за курсом, взвод за взводом, плацом ідуть курсанти ТЮЇ, замикають випускники. За традицією сотні монет у небо на удачу. Зворушливий момент свята прощання з прапором ТЮЇ. Зі строю виходять відмінники, кожен підходить до прапора. Це Едуард Конц. Спочатку він навчався в кадетському корпусі, тепер із червоним дипломом закінчує ТЮЇ. Неодноразово брав участь у парадах. Займався благодійністю, з однокурсниками бували у дитячих будинках. Після випуску Едуарду запропонували роботу у ТЮЇ.
Я как никто другой смогу их понять в моменты, потому что первое время первокурсникам очень тяжело морально, физически.
Я, як ніхто інший, зможу їх зрозуміти у важкі моменти, тому що спочатку першокурсникам дуже важко морально, фізично.
Я буду им помогать своим советом.
Я допомагатиму їм своїми порадами.
А ось ще одна традиція. Випускників поздоровляють молодші курси, звертаються за статутом. Тепер випускники-офіцери.
Учебного заведения и желаю успехов в учебе и здоровья.
У випускників у погонах заховано гроші. Така традиція. Після привітань курсанти забирають із погонів купюри. Такий подарунок у погонах. Далі вітання від близьких і фото на згадку.
Приймальна кампанія у П Д У продовжується. За перший тиждень документи вже принесли більше двохсот абітурієнтів. Випускники хочуть вступати на філологічний, юридичний факультети. Є охочі вивчатися на агрономів. Чекають на абітурієнтів і на факультеті педагогіки та психології. А ще в країні не вистачає вчителів, вихователів та лікарів. У П Д У є такі фахи.
П Д У – приймальна кампанія у самому розпалі. Випускники шкіл найчастіше хочуть стати юристами, економістами та медиками. А ось Олександра Кузьменко має намір стати психологинею в школі чи дитячому садку. До вступу готується ґрунтовно.
Я с детства вообще интересовалась отклонениями.
Я з дитинства цікавилася відхиленнями у розвитку особистості, якщо можна так мовити. Як суспільство, в якому зростає людина, впливає на її майбутній розвиток, як вона поводитиметься у суспільстві. Цікавий факт, що у людей, які були народжені сліпими, ніколи не буває шизофренії.
Загалом за перший тиждень приймальної кампанії документи подали двісті п'ятдесят абітурієнтів. Більше п'ятдесяти із них на факультет педагогіки та психології. При цьому вакантні бюджетні місця для майбутніх вихователів та вчителів початкових класів ще є.
Топ самых востребованных специальностей на выходе специалистов.
Топ найбільш затребуваних фахів на виході у нас спеціалісти дошкільної освіти, тобто вихователі дитячих садків. Ми отримуємо щороку понад двісті заявок по республіці. То випускаємо кілька випускників денного відділення. Сьогодні склалася така ситуація, що школи просять у нас фахівців, дуже просять, і ми змушені дозволяти студентам очного відділення навіть з другого-третього курсу працювати.
Цього року популярною стала спеціальність педагог-дефектолог. На цей напрямок за перший тиждень подали документи вже більше двадцяти абітурієнтів.
В этой профессии нуждаются, нуждаются.
Ця професія затребувана, потребують насамперед батьки, які виховують таких дітей із порушеннями. Нині, на жаль, велика кількість дітей із порушеннями у розвитку, психоемоційними, вродженими порушеннями. І зараз дуже гостро стоїть питання про дефектологічну освіту в республіці, навіть за її межами.
Для вступу потрібно скласти іспити з російської мови, математики, суспільствознавства та біології. Тестування пройде в П Д У. Це якщо не складали профільні іспити у форматі Е Д. Приймальна кампанія триватиме до двадцятого липня. Документи можна приносити в будні з дев'ятої ранку до п'ятої вечора, у суботу до другої години дня. Вступні іспити розпочнуться з двадцять другого липня.
Околиці Слободзеї. Тут археологи проводять розкопки на кургані. Йому близько чотирьох з половиною – п'яти тисяч років. Наразі розчистили та вивчили ще одне поховання. Тут похована людина, чоловік чи жінка поки визначити складно. А ось культуру назвати вже можна.
Это костяк взрослого человека.
Це кістяк дорослої людини однозначно, і швидше за все, за його розташуванням, він належав до ямної культурно-історичної спільності.
Скорее всего, судя по положению костяка, по его ориентировке, он принадлежал явно культурно-историческое общество.
Це епоха раннього бронзового віку, десь п'ять тисяч років, навіть шість.
Это эпоха раннего бронзового века.
Собираются, в общем-то, весь костный материал, с ним уже работают антропологи, то есть отдельно с длинными костями, отдельно с ребрами, отдельно с зубами работают, то есть каждый несет свою определенную информацию.
Збирається весь кістковий матеріал, і з ним уже працюють антропологи, окремо з довгими кістками, окремо з ребрами, окремо із зубами, які несуть певну інформацію.
Поэтому здесь не, не принципиально прям его в анатомическом порядке вывести и так уже будет сам определять, где с какими костями как работать.
Тут неважливо, щоб в анатомічному порядку його вивести. Ми фасуємо, а антропологи сортують. Вони вже розкладають за тими складовими, які потрібні.
Розкопки продовжують. Ось тут чергове поховання, хоча на вигляд не скажеш.
Погребальное сооружение, вот входной колодец, здесь вот обрушившаяся камера.
Похоронна споруда, ось вхідний колодязь, ось підземна похоронна камера, вона обрушилася.
Со временем мы видим провал, образовалась пустота, куда затянуло чернозем сверху.
Ми бачимо чорний провал, утворилася порожнеча, куди затягнуло чорнозем, тому добре видно на жовтому тлі. Потрібно буде прокопати, вийти на рівень розчищення та розчистити це поховання до кісток десь пів метра.
Поэтому ее хорошо видно на желтом фоне.
Усі знахідки досліджуватимуть в лабораторії роботи коштом гранта президента.
Была у них высокая.
Стародавні ікони, псалтир сімнадцятого століття, місяцеслів із двохсотрічною історією і не тільки. В історико-краєзнавчому музеї Дубосар відкрилася виставка до двохсотдвадцятиріччя Собору всіх святих. Побачити старовинні книги можна буде до кінця липня цього року. На першій екскурсії побували діти Дубосарського оздоровчого табору.
Дубосари – історико-краєзнавчий музей. Настоятель кафедрального собору усіх святих показує історичні артефакти, стародавні ікони та книги храму. тридцятого червня йому виповниться двісті двадцять років. За деякими книгами у храмі зараз проводяться богослужіння, інші зберігаються як реліквія, наприклад, місяцеслів тисяча вісімсот тридцятого року. У ньому молитви та служби на щодень. Лік ведеться з першого вересня. Саме в цей день тоді був початок нового року.
Какое чтение апостольское должно быть,
Яке читання апостольське, яке євангельське, яке з псалтиря – все це описується на щоденні богослужіння.
А це псалтир. Книгу надрукували у тисяча шістсот шістдесятому році. Його зберегли місцеві жителі та передали церкві.
двадцать пятого апреля тысяча семьсот девяносто седьмого года.
двадцять п'ятого квітня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року був закладений храм на честь усіх святих. Він спочатку був мурованим. Під будівництво було віддано цілий квартал території, де розміщувалися будинки церковнослужителів. У тисяча вісімсот четвертому році будівництво закінчили, тобто будувався храм сім років. Він був освячений на честь усіх святих.
Собор усіх святих спочатку був грецьким, тому що будувався на гроші грецького купця Михайла Зуянова, а допомагали йому місцеві торговці. За радянських часів собор усіх святих закривали та відкривали неодноразово. Під час освячення дали нове ім'я преподобної Параскеви Сербської. На початку п'ятдесятих знову закрили. Куполи знесли, у приміщенні зробили школу боксу та велоспорту. Нова сторінка історії храму розпочалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Його відновили коштом міських підприємств та пожертв віруючих. А за десять років собору повернули колишнє ім'я Усіх святих, а також церковні книги, які дубосарці зберегли за часів гонінь на церкву.
Очень интересно о истории послушать.
Дуже цікаво про історію послухати, про псалтирі. Вражає, як вони збереглися взагалі, скільки років минуло і як добре вони збереглися.
Побачити старовинні церковні книги та ікони можна буде у міському музеї до кінця липня. У планах настоятеля собору створити у храмі свій музей. Цікавих експонатів багато.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже за місяць. Залишайтесь здоровими, миру і злагоди в кожну домівку.